Дивись, от з цього боку буде легше, так? Бачиш, раз. Поняв?
Олег Степанський – скульптор з Херсона, живе в Одеській області. Вчить дітей мистецтву скульптури. Зараз працюють над проєктом «Галявина казок».
У мене отут от стоять фігури, у кожної з цих фігур вже є своя легенда. От. Причому вона дуже тісно пов'язана з нашими землями, і вона має змінювати став. Наприклад, от діти, коли ліпили Бабу Ягу, от всі вони, коли прийшли сюди, вони знали про Бабу Ягу те, що їм розповідали або москальські казки, або попи. Да? От, я їм показав іншу Бабу Ягу. Я розказав, хто вона в наших легендах була насправді. І в них змінилося відношення до цього міфологічного персонажа. А як ще змінюється відношення до якогось міфологічного персонажа, то, звісно, змінюється відношення і до певної культури, яку цей персонаж несе. От. І діти почали цікавитися нашою корінною культурою, нашими корінними міфами, легендами, тобто тим, що в нас зараз вкрали, по суті.
Олег розповідає, коли жив у Херсоні, мав майстерню, виготовляв скульптури на замовлення. Його роботи можна було побачити на набережній у Голій Пристані. Також він автор церкви з пінопласту в обласному центрі.
Я на цій набережній робив скульптурні групи, це жаба знаменита, от, про яку навіть книга в Італії вийшла, про цю жабу голопристанську. Зробив потім оті дві русалки і водяник, які стояли на набережній, потім там кавун. Ну, кавуна я не я робив, диню і гарбуза я робив.
На початку повномасштабного вторгнення Олег приєднався до ЗСУ.
24 лютого я мав відвантажувати величезне замовлення на Закарпаття, вже чекали на фуру. От. Але замість того, що приїхала фура, приїхали московські танки. От 24-го взяв в руки зброю, 24-го ж отримав першу свою контузію на Антонівському мосту.
Під час боїв за Херсонщину познайомився з військовослужбовцями 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, в якій залишився служити, говорить чоловік.
Потім був Вознесенськ. <laughs> Там я дізнався, що я на старості років потрапив в ДШБ, про що я навіть мріяти не міг, <laughs> що я буду десантником-штурмовиком коли-небудь. Потім була Снігурівка, Давидів Брод, ну, пішло-поїхало. Потім Славянськ, Соледар, ну, Бахмут, я був за Бахмутом. Остання моя пригода була вже за Бахмутом іще, от, коли 120-ка прилетіла майже під ноги. От, після того госпіталь.
Лікування, в медроту спочатку списали 80-ки, я там більше року прослужив в медроті 80-ки. От, а потім ВЛК, непридатний, і в ТЦК сюди.
Олег розповідає, має плани на розвиток туризму в ОТГ, де проживає, а також хоче допомагати військовослужбовцям у реабілітації.
Як програма обслуговування цього туристичного бізнесу зараз створюється тут центр мистецтва. От зараз я створив поки що скульптурний гурток. Все це, крім створення отаких локаційних баз, як от Поляна Казок, це ще і виготовлення сувенірів. От це фактично робочі місця. Я навчаю всіх, хто приходить. Зараз, крім того, що в мене просто діти шкільного віку, до мене приїжджають, я в гарних відносинах з інклюзивним центром нашим в Миколаївці. От, приїздять діти з аутизмом, з різними проблемами, бо це для них реабілітація, це для них певний, скажімо так, можливість вийти з власного кокона, це також дуже важливо. І в майбутньому я планую ще в Одесі створений реабілітаційний центр для ДШБ, для хлопців з ампутаціями, зробити ще тут, на цій базі, також реабілітацію для цих хлопців, бо мистецтво – це завжди реабілітація.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Херсон.